Доброго дня вам, шановні пані і панове. <clears throat> На цей раз на активні дії з санкціями московський фюрер і його кліка відповіли вже не ядерним бряцанням, тобто, можливо, і ядерним, але його загалом можна використовувати, назвати, використавши лексику а, нацистського фюрера, який в кінці Другої світової війни, терплячи поразку, заговорив про таку собі чарівну зброю вундерваффе. Так от, у цій ситуації навіть чуть не побилися радіаційний департамент уряду Норвегії і Генеральний штаб, тому що Генеральний штаб каже, що пуск буревесника, як цієї чарівної зброї, відбувся, а департамент радіаційного контролю каже, що такого пуску не було, бо ракета то випущена була, але це не буревісник. Бо якби насправді ця ракета була запущена, то змінився б радіаційний фон. Що ж це таке за літаючий Чорнобиль, як його назвали а, журналісти? Давайте зараз і побачимо, і спробуємо дати відповідь на це питання. А за основу візьмемо матеріал, який надруковано в виданні «Telegraph» під назвою «Крихітний літаючий Чорнобиль. Ядерна ракета Путіна є одночасно нелогічною і небезпечною». З-під заголовком кажуть, що нова непереможна зброя Кремля у двадцять разів потужніша за бомбу, скинуту на Хіросіму, але має кілька серйозних недоліків. Автором цього матеріалу є відомий британський журналіст, який працював і в Guardian, і в Telegraph, і друкується в інших виданнях, Мемфіс Баркер. А, причому він досить ретельно і детально розібрався в цій темі. Разом з тим, я доповню е, цей матеріал деякими архівними речами, які а, линуть туди геть в п'ятдесяті, шістдесяті роки минулого століття, де насправді над такою ідеєю починали вже працювати. Так що ж це за така зброя чарівна, і про неї чому так багато йде розмов. Ще в п'ятдесятих роках минулого століття американські військові дуже багато експериментували на цю тему, тим більше, що розпочата гонка озброєнь, вона стимулювала ці а, теми. І тому дуже хотілося зробити літаючий ядерний снаряд, тобто, щоб у нього і заряд був, то бомба сама, і двигун був атомний, ядерний. Ну, по-перше, це перпетум мобіле майже, тобто дуже великий час. По-друге, його сила може бути надпотужною. Ну, а по-третє, є можливість протидіяти опору земному тяжінню і нема необхідності піднімати в стратосферу для того, щоб мінімізувати тиск і використовувати відповідне зріджене повітря. І в цьому відношенні американці тоді працювали над ідеєю проекту, ідеями проекту «Плутон». І от на цьому зображенні на слайді ви бачите з червоним корпусом це ймовірний буревісник рашистський нинішній. І чорно-біле фото – це всього лиш ядерний двигун до такої ракети. Тобто тут уже видно і технологічний зріст, бо що означає, коли цей двигун, ну, десь приблизно в чотири рази за розмірами ближче, ніж ракета, яку показують на фото. Хоча я ще раз кажу, я не впевнений, що це є той самий буревісник, але принаймні в ЗМІ це фото так ідентифікують. Може, то вона і є. Принаймні підписи під нею стоять як буревісник, до речі, і в телеграфі так само. Це фото, воно в засобах масової інформації дуже часто зустрічається. Тоді, в шістдесятих роках, Сполучені Штати відмовилися від цього проекту. Чому? Тому що це, по суті, такий собі реактор, який весь час пихкає і забруднює радіацію навколишнє середовище. Тому, розуміючи це, вчені відмовилися. До речі, відмовилися від цього проекту з тої ж причини і в Радянському Союзі, однак ми на це ще звернемо увагу. От. Ну, але е, Москва є Москва, рашизм є рашизм, фюрер є фюрер. Тому вони вирішили, що на біса нам триматися розумних ідей, правильних висновків, а давайте, значить, ми зараз відновимо. І починаючи десь там з двохтисячних років відновили роботу над цією зброєю. І от, власне, днями після того, коли президент Сполучених Штатів Америки прийняв рішення про введення санкцій, а фюрер згадав про те, що готувалися навчання, і вирішив випробувати в чергове а, цю зброю, ракету «Буревісник». А, зрозуміло, що без ядерного боєзаряду, але з атомним двигуном. Тобто це собі така о, ядерна установка, яка рухається за рахунок, ну, принципу поділу а, атомів, ядра і а, є двигуном для а, цієї ракети. Ну, більшість нинішніх ракет є крилатих або рідкопаливні, або твердопаливні, але в них обмежена кількість палива. А тут, скажімо, таким, таким двигуном є ядерна установка, реактор, такий маленький реактор, скажімо так. Після завершення цих якби навчань начальник Генштабу Російської Федерації, прісно відомий Валерій Герасимов, доповів, значить, що а, цей об'єкт а, летів чотирнадцять тисяч кілометрів за п'ятнадцять годин, не так важко вирахувати швидкість його. От, ну і його потужність, значить, у двадцять разів вища, ніж потужність товстуна, який, і малюка, які були кинуті на Хіросіму. Ну, товстун малюк а, був першим, а товстун був другий, а, Хіросіма і Нагасакі. І, власне, потужність а, цієї ракети крилатої, тобто, ну, тут треба розрізняти двигун цієї ракети і сам заряд, можливо, використана ідея спільного вибуху і враження. Ну і зрозуміло, що радіаційний ефект тут буде набагато більший. От. І що ця, цей об'єкт у двадцять разів потужніший за ті бомби, які були кинуті на Хіросіму і на Нагасакі. А разом з тим, світ науковців оцінив одразу це як кремлівський брязкіт.
а, знайомої вже всьому світі ядерної зброї. І нічого нового тут немає. У класифікації НАТО цей об'єкт, давайте його називати так, бо а, частина його називає ракетою, частина літаком, частина просто літаючою бомбою, називається Skyfall. Тому там, де будете зустрічати це слово в класифікації, то його називають іноді буревісник, іноді Skyfall. Але він коріння своє а, має в тому, в тому дослідженні і розробках, які були ще в п'ятдесятих, шістдесятих роках. При всьому тому, всім відомо про те, що більшість систем, які на сьогоднішній день є в світі, переважна більшість ядерної оборони, вони спрямовані на перехоплення зброї, що летить, причому летить у стратосфері, от, з зрозумілих технологічних причин. На даний час такої зброї в Російської Федерації є триста міжконтинентальних балістичних ракет, тобто вони швидкі, а це балістичні ракети, тобто вони піднімаються дуже високо. А, ну і зрозуміло, а, ті дані, які а, Герасимов а, зазначив у своїй доповіді, це чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять годин, висота польоту сто метрів, хоча окремі кажуть п'ятдесят метрів, і це створює якусь складність, нібито. От. Все це знов змусило науковців задуматись про те, так, а що ж це за така диво, значить, зброя, і в який спосіб її хочуть використати. Ну, тому що зрозуміло, як зліплений цей об'єкт, але питання виникає, а яке застосування цього об'єкту може бути? От, е, бо насправді дуже важко придумати, для чого ракета, яка буде літати е, чотирнадцять тисяч кілометрів, але адже кожен наступний метр – це шанс, що вона буде збита. Тобто насправді має працювати принцип швидко, точно і як мінімум вразливо. І сходяться вчені на тому, що є два фактори, які нібито привертають увагу. Це, власне, оцей бортовий ядерний реактор-двигун, і друге – це, власне, низький політ. Але низький політ – це управління, це мікросхеми, це система супутникового контролю і управління, бо тут справа в тому, що можна бігати ракетою і між будинками.
А, але якщо летіти по карті, то можна вдарити в будинок, який побудований нещодавно. Чи а, спрацював принцип, поки ворог наступає, то ми міняємо рельєф. Пам'ятаєте анекдотичний совковий фільм? От, і тому тема із е, низьким польотом, він може бути низький, а сто п'ятдесят – це вже справа, скоріш за все, а, інформація, яка поширюється. Однак, так, так чи інакше, в цьому відношенні навіть між будинками висотними, якщо вона пролітає, то це не означає, що система управління завдячує ядерному реактору двигуну. Тому що система управління – це зовсім інша річ. Звідси цей фактор можна взагалі в сторону відкласти. Але виникає питання, ядерний реактор, як він працює в цьому відношенні, куди він коптить? Ну, зрозуміло, як працює ця система на підводних човнах. Тобто охолодження йде через воду, так звану важку воду, і це зрозуміло. А тут очевидно, що в повітря викидається раді... радіація, тому навряд чи ці речі можуть бути застосовані, і вони доречні. Тим більше, що, як показали підрахунки, швидкість то не така висока. Власне, у дві тисячі вісімнадцятому році, коли уперше тоді московський фюрер показав мультики, пізніше було визначено, що ті мультики були вкрадені, а про те, як піднімається цей буревісник, як він літає навколо землі і потім наносить удар по Флориді. Фіона Гіл, яка тоді була радницею президента Трампа, сказала, що Трамп поблід, коли побачив це. І вже тоді американці повернулися до того, щоб досліджувати проекти ці Плутон, де розроблені були дві такі установки – Торі А і Торі С. Ну, Торі А ми бачимо на фото, а Торі С ось другий об'єкт. Але, як я казав тоді, американці відмовилися від цих двигунів в зв'язку з тим, що вони радіаційно забруднюють навколишнє середовище. Швидкість тут є такою, що ну, подібну ракету застосовувати, особливо коли вона крилата, ніякого сенсу немає, бо вона буде збита дуже швидко. І один із фахівців, такий як Вільям Альбек, який працює в Тихоокеанському форумі, аналітичний центр так зветься, взагалі назвав, що ну, який, яка це ракета. Це звичайний літак, літак, І причому це не літак-невидимка, це звичайний літак, на якому є двигун, ядерний реактор. І він сам стверджує про те, що цей літак зовсім просто збитий. Ну, власне, це й навело мене на думку пошукати в архівах цей матеріал. І дійсно, в п'ятдесятих, в кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років в Радянському Союзі було розроблено проект літака Ту дев'яносто п'ять. Ось перед вами це креслення. Він пілотований, але в ньому замість двигуна є ядерний реактор стоїть. От. І, власне, з тих же самих мотивів і відмовилися. Бо мова йде не тільки про зараження екіпажу, хоча там, якщо подивитися на кресленні, є відповідний відсік ізоляційний і так далі, де мінімізується радіація. Але ті, хто, кому доводилося стрибати в корпус ядерного реактора в, на атомній станції і бачив ці стіни по чотири метри бетону товщиною, той прекрасно розуміє, що значить проникаюча радіація. І тому мені доводилося в свій час карабкатися по цих бетонних а, приготуваннях для корпусу. І я розумію, що таке а, зберегти екіпаж подібного літака від радіаційного зараження. Це фактично неможливо. Так от, на основі аналізу всього цього, вчені, цілий ряд вчених дуже чітко роблять висновки, що, виходячи з уроків війни в Україні, можна взагалі сміливо сказати, що ера дозвукових польотів, вона закінчилася. Тому що ніякої складнощі збити подібний об'єкт немає. Тобто він елементарно збивається будь-якою системою на даний час. І тому говорити про це, ну, сенсу ніякого немає. Ще гірше те, що нещодавно з Москви почали говорити про це, про те, що це ракета, яка чимось нагадує по швидкості ікс сто один і так далі. Ну, насправді всі ці слова тепер уже зрозуміло, що лише слова. А спробували повернутися до цієї ідеї, створити певний безпілотний об'єкт з двигуном, він же ядерний реактор, Але а, в даному випадку, навіть якщо і запускали, то запускали, очевидно, іншу ракету, тому що фон ядер радіаційний не змінився, але щось таки літало. Що літало? Ну, в цьому відношенні Росія такого паскудства наробила дуже багато. І от, і тут виникає питання, а для чого все це робилося? І тому, зрозуміло, цілий ряд вчених абсолютно чітко кажуть, що це собі такий крихітний літаючий Чорнобиль. От ця назва не випадково в заголовку її використовує Мемфіс Беркер, вона дійсно пристала до «Буревісника». Це його, по суті, а, така сленгова назва «літаючий Чорнобиль». Однак фахівці з питань ядерної безпеки стверджують, що це дуже поганий розвиток подій. І причина в тому, що це все науково-фантастична зброя. Але для чого вона створюється? А, по-перше, для того, щоб дестабілізувати ситуацію з ядерною безпекою. І вони це дуже добре розуміють. Більше того, здійснювати серйозний психологічний тиск, тому що нікому не поясниш, що це за залізяка з ядерним е, реактором, двигуном. І тому ці вже два фактори, вони дуже і дуже серйозні. От, по суті, це фактор інформаційно-психологічного впливу та ще й з таким науково-фантастичним змістом. Плюс до того треба е- сказати і про те, що цей фактор буде використовуватися в ході переговорів про контроль за озброєннями, особливо ядерними озброєннями. Він буде відігравати фактор і кількісного, і якісного тиску. Не дивлячись на те, що від цієї зброї на даний час загинуло тільки п'ять вчених рашистських, бо з тринадцяти пусків, з тринадцяти пусків, от якщо е, нинішній з нової землі можна вважати чотирнадцятим, то е, з тринадцяти, чотирнадцяти пусків тільки три були вдалих. Якщо це вдалих, вдали і що це була ракета е, «Буревісник». Всі інші були невдалі, в тому числі і відомий е, пуск дві тисячі вісімнадцятого року, коли загинуло п'ять вчених. І хоча з приводу нього точнісінько так дебати, так що то було? Чи то дійсно пуск, чи то спроби підняти з дна ракети, яка звалилася з пускового стола, і коли піднімали, вона просто вибухнула.
До цього часу найрізноманітніші висновки, що комісія ООН сказала, що піднімали з дна моря ракету і вона вибухнула, то на нагородженні посмертно цих п'ятьох вчених московський фюрер сказав, що це була розробка унікальної рашистської зброї, тому вона обов'язково буде зроблена. Разом з тим треба розуміти, що продовження цих досліджень можуть угробити не тільки п'ять вчених. І це вже саме по собі а, є якби підставою, бо якщо з чотирнадцяти тільки два вдалих, ну то тоді треба говорити про те, що над цим об'єктом необхідно ще працювати і працювати. Якщо подивитися на нинішній баланс по ядерних боєголовках, то отут в діаграмі показано, в Росії їх п'ять тисяч п'ятсот чотириста п'ятдесят дев'ять, в Сполучених Штатах Америки п'ять тисяч сто сімдесят сім, але в Росії в основному вони знаходяться в стаціонарному стані. В Сполучених Штатах вони розміщені на підводних човнах, а в необхідний момент навіть на літаках. В Китаї в районі шістсот, очевидно, що це старі дані, тому що те, що нині показує, цей показник вищий. Ну, тут використовуються дані Стокгольмського інституту <clears throat> безпекових досліджень, інституту з ЦІПРІ. Франція двісті дев'яносто, Великобританія двісті двадцять п'ять. Однак ядерний потенціал Франції і Великобританії переважно знаходиться на підводних човнах. І в цьому його перевага, в тому числі над п'ятью тисячами рашистських. Тому що вони знаходяться в стаціонарних шахтах, які давним-давно де відомо, де вони знаходяться, і ці цілі вже давним-давно пристріляні. Ну і далі можна подивитися, скільки має Індія, Пакистан, Ізраїль і Північна Корея. Ті, хто захоче подивитися а, в цих справах детальніше, а, прошу, зверніть, будь ласка, увагу ось на цю брошуру відомого дослідника, який працює в рамках НАТО, який а, працює питаннями, опрацьовує питання європейської безпеки. А, звати його Лукас Тракімавічус. От він співпрацює з НАТО. Власне, в цих його дослідженнях можна знайти і архівні зйомки розробок п'ятдесятих, шістдесятих років, і в Сполучених Штатах Америки по проекту «Плутон», і про а, тих розробках, які робилися в рамках а, досліджень наукових, експериментальних в Радянському Союзі в п'ятдесяті шістдесяті роки. Взагалі, Лукас Тракімавічус фахівець в питаннях застосування ядерного компоненту в сучасних озброєннях. Бо дослідження ведуться не лише в тому, щоб а, створити ядерний двигун для ракети, для літака і так далі. Дослідження ведуться і в інших сферах, і тому в дослідженні, яке так і називається «Роль ядерних а, компонентів в сучасній зброї», можна а, ознайомитися і почитати, в тому числі знайти матеріали, які носять історичний характер. То а, в кінці, завершуючи презентацію, як у цій ситуації оцінити а, все те, що, про що зараз так багато говорять? Ну, очевидно, що до досконалості в самому об'єкті «Буревісник» є над чим працювати. Це перше. Я не стану розповідати про об'єкт Ярс. Це звичайна балістична ракета, модернізований Тополь-М, як про нього пишуть. От, тому, окрім окремих компонентів, які покращені, от, там навряд чи про що можна говорити. А єдине, що добавлені кількість боєголовок, бо коли раніше це була ракета із одною, одною боєголовкою, зараз чотири, але є ж набагато досконаліші а, ракети, балістичні ракети. А, те, що стосується «Буревісника», як уже я процитував науковців, це науково-фантастична зброя з компонентами психологічного тиску, яка, як вважають частина фахівців, призначена для свого роду торгів під час підписання угоди про обмеження стратегічних наступальних озброєнь С Н О три, як її можна так назвати. Залишається ще один а, вид зброї такої, це проект «Посейдон». На цьому зосереджуся наступний раз. Дякую вам за те, що слухаєте, дивитесь. Будьте здорові, до наступної зустрічі. До побачення.